Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь, хто вірний у найменшому, той і великому вірний, а хто нечесний у найменшому, той і великому нечесний. Коли ви, отже, з нечесно набутим багатством не були вірні, то хто довірить вам чесне? І коли ви в чужім добрі не були вірні, хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може двом панам служити, бо або одного зненавидить і другого полюбить, або буде триматись одного, а другого занедбає. Не можете служити Богові і мамоні. Чули все це фарисеї, які любили гроші, і насміхалися з нього. Він же до них промовив: ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові огидне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Господи, слава Тобі. Хто вірний у найменшому, той і великому вірний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Наше життя складається з маленьких кроків, воно складається з маленьких моментів, і кожен цей момент оприділяє зміст нашого життя. Кожен крок говорить про те, ким ми є. Сьогоднішній день ми знаємо, що є обрізання Христове. Батьки Ісуса Христа, Марія, опікун Йосиф приносять на восьмий день дитятко до храму, щоб віддати його Господеві Богові, щоб він був причислений до вибраного Божого народу. Вони це роблять, бо вони є законопослушні, вони вірні у малому, вони слухаються Бога, вони дотримуються цього закону, вони дотримуються заповіді. Обрізання зараз є для нас, християн, хрещення. І кожен з нас також хрестився. І співаємо завжди, ви що хрестилися, у Христа зодягнулися. Кожен з нас при хрещенні отримав ласку Святого Духа. Кожен з нас є покликаний іти за Христом, і саме цими маленькими кроками. Також сьогодні церква ставить нам за приклад святого Василія Великого. Святий Василій Великий народився у багатодітній сім'ї. У їхній сім'ї було 10 дітей, можна собі уявити.
І 5 з цих дітей були зараховані до лику святих, тобто були проголошені церквою святими. Батько Василія Великого був адвокатом, він мав владу, він керував, він мав багатство, але він не цурався Бога. Вихованням у їхній сім'ї займалася бабуся. І це лягло на її плечі – виховання внуків. І вона це виконала гідно, бо бачимо, що вона змогла засіяти у серця дитячі любов до Господа Бога, віру до Господа Бога. І саме все це робилося цими маленькими кроками, розповідями. Внуки слухали, разом молилися, разом пізнавали Бога, разом зростали у Бозі. Василій Великий, він також мав велику освіту. Він навчався і в Греції, і був в Єгипті, і був красномовцем, і також мав велику владу. І вже навіть коли пішов у світ, то він навіть забув про це покликання. Однак сестра Макрина нагадала йому про це. І також стався нещасний випадок, коли загинув його рідний брат у річці. Тоді він пригадав, що він пообіцяв Богові, щоби бути з Богом. Він кидає світське життя і він йде за Господом Богом. Він стає великим вчителем церкви, тому що в цей час ширилися різні єресі, неправдиві вчення про Господа Бога. І святий Василій Великий бере участь у соборі, захищає Господа Бога, він захищає від аріанізму, від цієї єресі, яка була в цей час. Він навчає, він говорить проповіді, він своїм прикладом життя показує, як ми повинні жити. Одного разу учень захотів почати святе життя. Приходив до свого вчителя, але як заходив до кімнати, то так сильно дверима гримнув, не притримав, і каже до вчителя: «Вчителю, каже, я хочу почати життя святого». А вчитель каже до нього: «Сину, спочатку навчися закривати тихо двері». Бачимо, і цей урок також свідчить про те, що наше життя складається з маленьких вчинків. Отож, берімо приклад з Ісуса, берімо приклад з наших святих, сьогоднішнього святого Василія Великого.
Ідімо до Царства Небесного малими кроками. Наповнюємо ці кроки вірою, надією, любов'ю. Будьмо з Богом. І саме в цьому новому році постановімо собі щось дуже маленьке. Маленький, цей маленький крок, який я хочу зробити. Наприклад, себе запитати, чи я своїй сім'ї кажу дітям, що я їх люблю, чи я своїй дружині кажу, що я її люблю, чи, можливо, ще щось, чи я щось допомагаю. Якщо ні, то, наприклад, буду виходити з хати, скажу, я вас люблю. Цей маленький крок, але він же є поштовхом до святості. Бо Господь є любов. І коли ми ділимося цими маленькими кроками, ми ділимося Богом. Отож, ділимося Божою любов'ю, а Господь обов'язково віддасть нам сторицею. Амінь. Христос рождається.